Кардинал Паролін особисто взяв участь у саміті з імплементації формули миру президента Зеленського у Швейцарії, де сказав, що ми солідаризуємося із підсумковими висновками цього саміту. І в ООН так само Святий Престол регулярно представлений, бере участь в засіданнях, але не як член Організації Об'єднаних Націй, а як спостерігач. І це традиція, яка має багато десятків років. І в цьому випадку треба мати якісь ресурси більш предметного, детального висвітлення позиції Ватикану для того, щоб не давати тим, хто хоче спекулювати, а, до речі, тут Росія дуже часто вдається до спекуляцій, це завдання всіх медій і в першу чергу церковних посилити, поглибити інформування щодо позиції в Україні.